До вашої уваги сьогодні тестуємо модельку безлопастевого вентилятора, так названі турбінні вентилятори. Що це таке, з чим його їдять, розберемося в цьому відео. У нас є дві модельки. Це перша моделька, яка йде з подвійною функцією, це функція вентилятора та обігріву. Суть цих вентиляторів в тому, що вони дають більш чистий та більш природній потік повітря. Отже, цей вентилятор має десять швидкостей. Зараз ми його увімкнемо, ви зможете почути, як він працює. Працює досить тихо, перша швидкість, в принципі, непогано дує вже, але ми зараз подивимося всі десять швидкостей. Отже, включаємо на поворот, тут також поворотний обдув. Поруч стоять квіти, ви можете бачити, як, наскільки сильний потік, але я зараз стою десь приблизно в двох метрах від нього і в цілому я відчуваю потік повітря. Зараз я буду збільшувати швидкість. Двоєчка, троєчка, четвірка. Вже так гарно дує. П'ятірочка, шістка, сімка, вісім, дев'ять. І остання найпотужніша — це десятка. Тобто чуєте, як працює, воно працює як турбіна. Отже, я зменшу зараз на одиничку, щоб мене було більш чутно. Що з недоліків цих вентиляторів, це те, що все ж таки вони досить гучні, але з переваг хочу зазначити те, що потік повітря дійсно набагато природніший, аніж від звичайного вентилятора, який просто рубає повітря. Якщо у когось є діти і там хтось боїться кондиціонерів, тому що там сильно, сильне охолодження йде, боїться звичайних вентиляторів, щоб не спро-, не створювати протяги, то це ідеальний варіант саме для родин з діте-, з дітьми. Я користувалася ним на протязі майже всього літа. Досить класна штука, що з відмінностей хочу сказати, я не зовсім розумію, як це відбувається, але при проході через цю турбіну повітря якимось чином додатково охолоджується. Тобто, якщо порівнювати звичайний вентилятор, який працює і просто, можна сказати, рубає повітря і робить такий собі рубаний потік повітря, то цей вентилятор, він робить такий охоплюючий потік і плюс додатково він ще трохи охолоджує саме повітря на виході. Як я казала, в цьому вентиляторі є також функція обігріву, перемикається просто кнопочкою. Є три рівні обігріву. Нижчий, середній і найвищий. Суть в тому, що вентилятор зараз показує безпосередньо на своєму табло температуру повітря. І а, виходить, що тут є функція, якщо повітря занадто перегрівається і, а, наприклад, стає температура в кімнаті більше за тридцять градусів, він автоматично вимикається. Також в цьому вентиляторі є функція, коли а, він падає саме у режимі а, обігріву, він автоматично вимикається. А, значить, дивіться, зараз ми його зупинимо і я вам покажу, як це відбувається. Отже, вентилятор зараз працює на обігріві. Ось у нас в кімнаті показує двадцять три градуси. Зараз ми спробуємо зімітувати падіння. Все. Він зменшує оберти і ось у нього помилка є три. І, відповідно, починає дути просто холодним повітрям. Це таке запобігання від падіння саме при роботі в режимі обігріву. Чому це відбувається? Ну, певно, щоб не було якихось загорянь. Причому, коли його ставиш назад, просто піднімаєш, він продовжує свою роботу в звичному режимі. Керується ось таким пультом, тобто це перемикання з холодного на гарячий. Є три рівня обдуву при гарячому, керується також на пульті.
Нижчий, середній і високий. Зараз поставимо на нижню планку. Окрім того, що керується на пульті, тобто так як і попередня модель, всі швидкості і таймери можна встановити. Ось так буде видніше. Також те ж саме керування є і на самому дисплеї. Тобто вимикаємо, вмикаємо, збільшуємо швидкості, керування сенсорним, поворот і обігрів. Ось така штука. Друга моделька вентилятора. Тут іде вже просто вентилятор, він трішечки іншої форми буде. Я також зніму наступне а, відео, де покажу, а, наскільки вони відрізняються, поруч їх поставлю, але принцип роботи тут той самий. Тобто вмикаємо, а, також є десять швидкостей роботи. А, перепрошую, в цьому дев'ять. Саме в вентиляторі, звичайному, дев'ять. А, також є функція оберту. Ось це максимальна швидкість зараз дев'ятка. До речі, цей більш ефективний з точки зору охолодження, тому що має якраз ширшу площу видуву повітря. І тут також є таймер, його можна встановити. Встановити максимально можна до дев'яти годин роботи. Тобто ми можемо встановити таймер на дев'ять годин роботи, і ми розуміємо, що цей вентилятор вимкнеться через дев'ять годин. Принцип роботи той же самий, що в попередній модельці, тобто видувається все повітря через турбіну, також він трішечки охолоджує. Відзніму вам трішечки ближче цю модельку. Значить, як я говорила, перемикається все за допомогою пульту. Ось таке табло. Вмикається одразу на нулик. Далі регулюємо швидкості.
Встановити можна час роботи до дев'яти годин. Можна відразу е, перемкнути на найвищу швидкість, десяточку, і потім таким чином знизити цю швидкість. Вмикається також поворотна функція. І ще додатково, окрім пульта, він може керуватися з кнопок. Це не кнопки, це сенсорні, вони сенсорні. Тобто вмикаємо, робимо більше. Єдине, що тут незручно, що тут треба доклацати до кінця, щоб зробити меншу швидкість. З пульта ж це зробиться просто плюс або ж мінус. Також е- поворот і час. А ці моделі взагалі дуже популярні зараз в Європі, а особливо в Англії. Я думаю, що це все ж таки через такий футуристичний вигляд такого чогось незвичайного. І, в принципі, він може вписатися в будь-який інтер'єр. Ці модельки без Wi-Fi керування, але є такі точно з Wi-Fi керуванням. Як вже казала, перевагою цих моделей є більш екологічне видув повітря. Окрім того, я думаю, чого користуються ними більше в Європі, тому що все ж таки вони досить економічні. Вони, їх споживання десь близько тридцяти п'яти ват на обдуві і один і один кіловат на обігріві. Це попередня моделька. Таким чином вони економічні, вони досить цікаво виглядають, вони екологічні з точки зору видуву повітря. Я думаю, що у нас в країні до цього також скоро дійдуть і зрозуміють, але їх величезний мінус – це ціна. Наразі подібні моделі лише в Китаї коштують десь в районі шістдесяти доларів. У нас в Україні їх досить мало, але їх ціна стартує від ста доларів за одиницю. Але хочу сказати, якщо ви дуже там переймаєтесь за своє здоров'я, якщо ви переймаєтесь за негативний вплив кондиціонерів, або ж вам не подобається, як працює звичайний вентилятор, то ця штука просто must have для вас. У мене кімнатка невеличка, буквально там дванадцять квадратів. Я на двоєчки ставила її досить далеко від ліжка. Кімната була повністю вся таким легеньким вітерцем охоплювалася. Досить було комфортно спати, і це не вентилятор, який, ну, реально працює абсолютно по-іншому і рубає повітря. Плюс до всього, якби він просто ганяє гаряче повітря. В цьому вентиляторі є свої переваги. По-перше, він на низьких обертах, тобто одиничка, двоєчка, він фактично майже безшумний. Він працює набагато тихше, ніж звичайний вентилятор. Звісно, якщо ви будете ставити більше швидкості, то він дійсно трошечки е, такий шумний. Але перевагою величезною є те, що він видуває повітря не просто рубаючи його, а одним єдиним потоком. І ти знаходишся в цьому потоці. Тобто це більш екологічно з точки зору того, що більш природно і більше походить на вітер, який ми відчуваємо на вулиці. Тож, дуже цікава річ, рекомендую спробувати хоча б. Я впевнена, що ви будете в захваті, особливо враховуючи той факт, що у нас зараз досить частенько <laughs> вимикають світло. І е, ми дуже багато хто живемося або ж від електростанції, або ж від генераторів. Тобто ця штука є малопотужною, тридцять п'ять ват, це навіть менше за звичайний вентилятор. Вентилятори, звичайні, мені здається, стартують від тридцяти п'яти і вище. То є п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, ця штука всього-навсього тридцять п'ять ват споживає. І все ж таки є додаткові переваги, такі як додаткове охолодження повітря за рахунок форми самого вентилятора. І, відповідно, більш екологічність, більша екологічність з точки зору видува повітря, це все ж таки не рубане повітря.
А ось так ці модельки виглядають поруч одна з одною.
Тобто одна все ж таки трішечки більша, друга трішечки менша, по-різному виглядають. Та, що подовше, це моделька з обігрівом, а та, що така більш округла, це моделька тільки з обдувом. Але, не зважаючи на форму, обидві модельки працюють відмінно, обидві дуже зручні і при цьому обидві досить цікаво виглядають в інтер'єрі. Тож, якщо у вас такий собі хай-тек інтер'єр вдома, ці штуки будуть виглядати просто бомбезно у вас вдома.